Люди вмирають, людей бомблять, люди страждають з обох сторін цього конфлікту. Ми сподіваємося, що росіяни дадуть відповідь так, якнайшвидше, щоб
Дуже важливий момент, ми сподіваємося. Мовою дипломатії, якби надія була дуже ймовірною, сказали б, ми впевнені, ми хочемо вірити, а ми ми сподіваємося, то на це найнижчий рівень заяв. Шансів небагато, і це і так зрозуміло.
ми могли перейти до другої фази, а саме до реальних переговорів, не до безкінечних, до реальних переговорів. Щоб завершити цей конфлікт таким чином, який буде прийнятним для обох сторін і стійким, і забезпечить стабільність і безпеку України в довгостроковій перспективі найкращим чином з доброї волі, яку можуть проявити росіяни. Це сказати так: погодитися з пропозицією українців припинити стрілянину, припинити бойові дії і сісти за стіл переговорів. Якщо вони це зроблять, на це буде найкращий знак доброї волі, який ми могли би побачити. Очевидно, що це буде частиною цих переговорів. Коли ми говоримо про те, як завершити цей конфлікт, буде багато питань, які потрібно буде вирішити, серед яких не в останню чергу гуманітарні проблеми, діти, військовополонені, всі ті речі, які, на жаль, супроводжують ці конфлікти. Але жест доброї волі номер один, який ми могли би побачити від росіян, це прийняти українську пропозицію і відповісти на неї згодою.